двадцять восьме червня. День Конституції України.
Сьогодні День Конституції України.
День Конституції.
День Конституції.
О дев'ятій вісімнадцять двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було прийнято Основний закон України – Конституцію. Депутати двадцять чотири години поспіль працювали над проєктом Основного закону України, а процес підготовки цього закону тривав шість років, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, відколи Україна стала незалежною. Всього було запропоновано п'ятнадцять проєктів. Найсуперечливішими питаннями були розподіл влади та власності, державна символіка, мовні питання і статус Республіки Крим. За ухвалення основного закону проголосувало триста п'ятнадцять народних депутатів. Конституція України налічує сто шістдесят одну статтю та визначає основи суспільного і державного ладу, права і свободи людини і громадянина. Батьком Конституції вважають тодішнього народного депутата Михайла Сироту, який представляв із трибуни всі її статті під час Конституційної ночі. День Конституції України – це єдине свято, яке визначене державним у самому законі. Однак третій рік ми змушені відзначати його під час війни. Наразі ворог хоче забрати не лише українські землі, але й права українців. Ми запитали чернігівців, що вони знають про сьогоднішнє свято.
Основний закон України. Головний.
Державний прапор синьо-жовтий. Закріплено це Конституцією. А наші виконавчі органи – це Кабінет міністрів.
Це основний закон держави і регламентує всю діяльність. І кожного року ми визначаємо це свято, особливо в організаціях, в школах весь час, коли йде правознавство, то діти вивчають.
Сьогодні свято. Ми живі. Для мене оце свято. Ми знову живі. Ще один день в нашому житті.
Коли ж він був прийнятий? Ну, після дев'яносто першого, після дев'яносто першого року точно. Ну, це дуже важлива дата для нас, це як символ незалежності. Ну, дату я, на жаль, не пам'ятаю. Зараз такі часи, що пам'ять погіршилась.
В дев'яносто шостому. Ну, власне кажучи, і все.
двадцять вісім років тому.
До тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, відповідно, діяв ще, діяла Конституція ще ес ер ес ер, і тому, власне, вже в дев'яносто шостому році депутати, які працювали, якщо я не помиляюся, двадцять з чимось годин над Конституцією цілу ніч, і вже на ранок двадцять восьмого червня вона була прийнята.
Ну, це день, коли наша держава а, отримала ну, ни- в- е, підтвердження і велику е, низку якби законів, е, що підтверджують наш е, суверенітет та незалежність.
Конституція України була прийнята двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І, власне, ми маємо ще розуміти те, що День Конституції України – це єдине свято, яке прописано в Конституції України, що воно є державним святом. Тому ми просто зобов'язані його також святкувати, шанувати і, власне, пам'ятати про цей день.